Дорогі ротарійці, шановні друзі та партнери, запрошую вас на конференцію дистрикту двадцять два тридцять два, яка відбудеться сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Полтаві. Конференція стане платформою для діалогу та натхнення, де кожен з вас зможе внести свій вклад в розвиток майбутнього Ротарі в Україні та в цілому світі. Цьогоріч ми з вами збираємося в місті Полтаві, яке є символом національної єдності, культурної спадщини, духовної столиці України. І саме тому моє звернення до вас лунає з історичного місця біля пам'ятника Григорію Сковороді. Це видатний український філософ, який сповідував цінності людяності, духовного зростання та безкорисливого служіння суспільству. Ці цінності актуальні зараз, коли ми з вами, як ротарійці, прагнемо змінити світ на краще через служіння іншим. Григорій Сковорода вірив в те, що справжнє щастя полягає в здатності знайти гармонію з собою та світом навколо. Саме такі цінності відображаються в наших діях та проєктах, коли ми підтримуємо громади, допомагаємо закладам освіти та охорони здоров'я, сприяємо миру та взаєморозумінню. Запрошую вас на конференцію дистрикту двадцять два тридцять два, де ми з вами обміняємося ідеями, напрацюємо плани на майбутнє. Разом ми зможемо досягти більшого, втілюючи в життя філософію служіння понад власне я і знаходячи в цьому радість. Команда дистрикту активно працює над підготовкою конференції. Запрошую і очікую вас сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Полтаві. Щиро ваш в Ротарі, губернатор дистрикту двадцять два тридцять два Олександр Хардін.